А сьогодні у наше місто Суми привезли метеликів. І ми відвідали цікавий захід для дітей під назвою «Зустріч з живими метеликами», на якому дітям розповідали про трансформацію гусіні у метелика.
Ну що, погодуємо метелика? Давайте, понатискайте трошечки на апельсинку, щоб вона була соковитіше. Ось так. Я потім розріжу та запропонуємо метелику поїсти.
Крім того, що діти бачили та слухали про метеликів, вони ще їх і годували апельсинкою.
Розрізаємо нашу апельсинку, подивимось, наскільки вона соковитіше стала. Ось так. Але метеликів не можна закриті трогати. Там маленьке таке напилення, яке дуже швидко стирається, можемо нашкодити. Дивіться, яка соковита апельсинка у нас вийшла. Це завдяки вам. Ну що, пропонуємо метелику поїсти. А хоботком він їсть. А, пили колись сік з трубочки? Іншого метелика зараз посадимо. Ага, це блакитна морква у нас така дуже. Скільки порахуємо крил у метелика? Два. Чотири крила, два верхніх і два нижніх, тобто їх чотири. У всіх метеликів по чотири крила. Раз, два, три, чотири. Ось так. Молодці. Що зараз пропоную зробити? Пограти трошки у веселу гру.
Поки метелики пили сік з апельсину, діти ловили мильні бульбашки та прикрашали дерев'яних метеликів. Метелик висмоктує хоботочком сік з апельсину. Дуже цікаво спостерігати. Ці метелики незвичайні, вони великого розміру, не такого, як зазвичай ми бачимо на вулиці. Метелики не єдині з комах, яких ми сьогодні побачили. А ще ми побачили комаху під назвою паличник. В природі, якщо побачиш, то й не подумаєш, що це комаха, а подумаєш, що це просто лежить якась паличка. Він і рухається небагато. Справді замаскувався. Для дітей це незабутній досвід. Та що там казати, і для дорослих також. Не думаю, що кожен із нас щодня у природі бачить паличника.
Не бачу. Ну що, давайте переходити до метеликів. Познайомились з паличниками, так? Ніхто не хоче?
Метелика хочеш?
Добре.
Ого, та паличники є і не тільки маленькі, є і ось такі здоровезні. Нічого собі. Дуже цікаво. Метеликів зберігають та транспортують ось у таких ось конвертиках. Так, їхні крильця точно не пошкодяться, бо їх склали безпечно та обережно. Зараз їх поклали в сітку та понесуть на фотосесію. Діти будуть фотографуватися. Подивіться, яка краса. Неймовірно. Зараз на тобі дуже будуть сидіти, так? Клас!
Ой, як гарно відкрився. Дивись.
А як красиво. Подобається?
Дуже красиво, да? Давай тобі посаджу на ручку.
Ух ти! Такі гарненькі, да?